Давайте ми разом з вами приготуємо зараз буріто. Сир тут зіграє найголовнішу роль. Легко, просто смачно, але це шш, нікому не кажіть. Раніше я гострого їв трошки і боявся, але так з кожним роком все сильніше і сильніше, і мій рот адаптується. Я вже зараз можу їсти такий червоний перець і майже не плакати. Як правильно їсти буріто? Я вам розповім. Кожен раз, коли куштую гаряче, воно гаряче. Ну це прекрасна, прекрасна страва із наших продуктів, але називається буріто. Отож, буріто! Це така смачна штука. Це як шаурма, до якої ви всі звикли, але вона більш прокачана. Я особисто не розумію, чому ще до сих пір буріто не є таким масовим і крутим, тому що воно поживне о, і прекрасне. Давайте ми разом з вами приготуємо зараз буріто. Але перед тим, як я розповім, як його готувати, ми робимо все як завжди. Я махаю ось так руками, а поки я так махаю руками, ви берете і ставите е, лайчичок, вподобаєчку, дзвіночок і коментарчик, тому що я люблю, коли ви це робите. Ви знаєте, що о, буріто це перекладається з іспанської мови як маленький віслючок. Буріто! Такий ти віслючок, мій улюблений. Віслюк! Що ми будемо робити? Ми будемо просто поєднувати всім відомі продукти, які вони ростуть в Україні. Вони завжди є в Україні, але чомусь це все називається мексиканська кухня. Для мене це дивнувато, але ну якось воно е, таке. Будемо використовувати сир е, Голландія від компанії КОМО. Ви знаєте, що я давно вже використовую цей сир. І, до речі, вчора згадував, як я їздив на завод, і на заводі ходив і дивився, як все робиться. Е, якось знову захотілося на завод. Не знаю чому. Мені в мене якась любов до заводів. Ну все, ну давайте, тоді будемо готувати. Червона або фіолетова цибуля, вона має гарний колір і вона дуже-дуже широко розповсюджена якраз в Мексиці. Тому її ось так напівкільцями, напівкружальцями нарізаємо. Для того, щоб швидко все і круто готувати, нам потрібно спочатку все підготувати. І тому це дуже-дуже така важлива частина. Зараз я беру червоний перець, також підготовлюю. В цілому, мені здається, що якщо вам цікаво подивитися на те, як я організовую свій робочий простір і чому я так швидко готую, то ви можете написати в коментарях, і ми обов'язково знімемо якесь відео про те, як організовувати простір. Перець чилі, його в мексиканській кухні ніколи не буває мало. Ви знаєте, існує таке хабанеро, халапеньо. Вообще, в цілому мексиканська кухня вона така у-ху! Така гостра, гостра. І, до речі, я недавно нещодавно згадував, що раніше я гострого їв трошки і боявся, але так з кожним роком все сильніше і сильніше, і мій рот адаптується. Я вже зараз можу їсти такий червоний перець і майже не плакати. Тому, якщо ви боїтесь гостренького, це нормально, починайте їсти і скоро будете з гостреньким на ти. Будете так цілувати червоний перчик отак. М-м-м-м-м. Але важливо, якщо ви ходите потім в туалет, помийте руки. Я знаю, про що я кажу. Е, ну, поїхали далі. Тепер лайм. Можна використовувати лимон, але я використовую лайм, тому що в ньому прикольний аромат, і його вже можна досить легко купити. Додаємо оливкову олію.
Є. Температура має бути гарячою. Уявіть, що ви смажите такі, уявіть, що ви в Мексиці, і ви сидите, перед вами така величезна кількість металу, і цей метал розпалений. І коли метал розпалений, ми в Україні туди кладемо сливки, і сливи сушаться, у нас виходять вони сушені або вялені сливи, а мексиканці на цьому смажать. Ось, власне, ми робимо одне і те ж саме, просто е, трішки по-іншому. Коли, коли пательня розігрілася, перекладаємо сюди цибулю і перець чилі. І паприки. Відразу додаємо паприку, щоб вона трішки також підсмажилася, стала ароматною. До речі, якщо ви хочете приготувати страву під назвою фахітас, є така мексиканська страва, робіть те ж саме, тільки додати, додати сюди трішечки ще яловичини і томатної пасти або томатів. Все. В принципі, основа вона дуже-дуже схожа під багато, під багато страв, як у нас, знаєте, засмажка, вона також йде до багатьох, ну, раніше йшла до багатьох е, супів. Далі, зазвичай використовують е, яловичину, але ми спробуємо перекачати курку, тому що ми, українці, любимо курку також. А поки смажиться наш фарш, я хочу додати сюди трішки солі. Але ви знаєте, що я давно хотів робити якісь продукти такі, щоб українці могли їсти, вони були українськими і купувати. І тому я розпочав продавати пшеницю, ви про це знаєте. А також в моєму тепер магазині є копчена сіль з Дрогобичі. Дрогобицька соливарня, це українська сіль, це дуже прикольна соливарня, я їх обожнюю. Я взяв цю сіль і трішки ми її підкоптили, і вона стала копченою. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете копчену сіль, вона дасть такий гарний, гарний післясмак. Переходьте за посиланням, яке є під цим відео, купуйте, там є ще багато, ну не багато поки що, але скоро буде все більше і більше цікавих різних гастрономічних новиночок. Клопотенко Стор називається. Тепер, власне, коли вже трішки курка підсмажилася, я і не хочу її пересмажити, бо вона буде занадто суха. Тому я додаю сюди квасолю червону. Вона коли консервована, більш соковита, тому е, я хочу, щоб буріто було соковитим. Додаємо консервовану кукурудзу. Далі додаємо рис. Стосовно риса є, є дискусії, зазвичай в більшості буріто додається рис, е, але є люди, які не додають. Я особисто не, не прихильник рису, але зараз все ж таки додам. Е, це додасть більше, знаєте, такого відчуття, що ви поїли. Не просто перекусили, а прям поїли. І гарнір, і все разом. Якщо ви знаєте, якщо ви знаєте, то в Греції додають до дьонерів, додають дуже часто картоплю фрі. Це для того, щоб збільшити поживність. Я думаю, лише для цього смакових. Ну, я бачив, коли додають і темний рис, який більш хрумкий. Ну, це вже залежить від, абсолютно від вашої творчості. Я вважаю, що це не обов'язково, але я вам показав, що це можна. Далі. Треба нам все скуштувати. Це найголовніше правило.
Угу. Кожен раз, коли куштую гаряче, воно гаряче. І тепер лайм. Лайм нам дасть кислинку. Бо кисло у нас тут немає нічого. Солодка квасоля. Ой, точніше, солодка кукурудза, квасоля, курка. Я зменшую вогонь, роблю його невеличким, хай вже не смажиться, а просто не, не охолоджується. І далі беру сир Голландія і його буду нарізати. І головна ідея в тому, що він має розтанути під температурою ось цієї маси, і потім ми розрізаємо і їмо. І сир тут зіграє найголовнішу роль. Воно все окремо. Треба якийсь інгредієнт, який все об'єднає. І сир класично і традиційно в Мексиці об'єднує все. Є таке кесаділья, якщо ви не куштували це також. Від слова сир. Сир об'єднує. Ну, останній процес – це скручування. Е, у нас є е, ось такі тортильї. Викладаємо трішки томатів для кислинки, ну, томатного кетчупу. Можна ось так зробити, небагато. Далі в мене є сметана. Додаємо сметани. Ось так. Сметана, вона також кислинка, і в поєднанні з куркою буде просто, як кажуть в Америці, unbelievable, unbelievable. І ось тепер важливо, щоб вони були, згиналися гарно, бо якщо вони не згинаються, вони можуть поламатись. Ось так. Ах, прям буріто-буріто. І відразу сир. Поки що все гаряче. Якщо ви хочете, щоб він був маленький і такий пухленький, закручуйте з цієї сторони ось так. Хоп. Якщо хочете, щоб він був трошки поширше і більш тонший, ось так закручуйте. І все. Проста, звичайнісінька логіка. Тепер можна їх обсмажити, для того, щоб з'явилася гарна золотава така скоринка. Інколи, знаєте, отак стоїш, чекаєш, поки посмажаться бурітки, і до тебе приходять в ідею в голову різні ідеї. Наприклад, чого чекати? У мене ще трішки сира лишилося. Ти думаєш, ну якщо ми лишилось трішки сира, ми ж не будемо його нікуди викидувати. Ми ось так, трішки в мене ще рису лишилося. Додаємо трішки рису, трішки ось так сиру і закриваємо. І також можемо посмажити, і у нас вийде, власне, закрите кесаділья.
Ось так, півтори секунди, і в нас е, з'явився рецепт. Легко, просто, смачно, але це шш, нікому не кажіть, тому що е, відео називається «Як приготувати буріто», мабуть. <laughs> А кесаділья – це бонус. Ти-ти. Знаєте, такий пасхальний рецепт від Євгена Клопотенка. Вийшло у нас два нормальних і один великий масивний. Як на мене, максимально швидко, максимально просто, але мені найбільше подобається буріто те, що це поживно. Ти з'їдаєш один буріто і пообідав, і повечеряв, і поснідав, і по, в тебе ланч, що там, що, що ви там ще робите, і полуденник, і вночі, е, коли тривога будуть, ви їсте буріто. Коротше, на всі випадки життя, а тим паче, е, подивіться, зараз я розріжу його, і там всередині буде таке ням-ням-ням. Ви мене часто питали, а як правильно їсти буріто? Я вам розповім. Берете трішечки, можна зробити гуакамоле. До речі, в мене є рецепт, як готувати е, правильний рис, ось тут за посиланням. Як готувати гуакамоле, будь ласка, у вас ще все є для того, щоб ви круто, е, класно готували. Е, хоча я певний, що ви і так все робите. Сметану, ось так, бо вона холодна, він гарячий і... Ну це прекрасна, прекрасна страва, яку треба, щоб ми, українці, їли більше. Із наших продуктів, але називаються буріто. Але це не все. Поки я тут їм. Не знаю, як так вийшло, що я приготував дві страви, але якось воно вийшло. Дякую вам, цілую і дуже скоро вже зустрінемось.